Добрий день, любі хлопчики і дівчатка. Малята, скажіть, ви любите казочки? Тоді запрошую вас в гості до казки. А що це за казка, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Слухайте уважно. В лісі звірам всім на втіху, що згубив старенький дід? Влізли мишка туди й жабка, заєць, лиска, вовк, ведмідь, ще й кабан іклан. Будь ласка, пригадайте, що за казка? Розумнички, це казка «Рукавичка». Ви допоможете мені пригадати, що трапилося з рукавичкою? Тоді чемно всі сідайте і нікого не штовхайте. Казкові двері відчиняються, чудова казка починається. Якось ішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Ішов дід, ішов та й загубив рукавичку. Лежить собі рукавичка, сніжком припадає. Аж хтось біжить. Хто це, дітки? Так, це мишка норушка. Залізла в рукавичку та й каже: Тут я буду жити. Подивіться, дітки, хто це ще стрибає? Це жабка стрибає та й питає: А хто, хто в рукавичці живе? Мишка норушка. А ти хто? Жабка скрикотушка. Пусти мене в рукавичку. А ось іще хтось біжить, дітки. Хто це? Правильно, це зайчик. Прибіг до рукавички зайчик та й питає: Хто хто в рукавичці живе? Мишка норушка, жабка скрикотушка. А ти хто? Я зайчик-побігайчик. Пустіть і мене. Коли це ще хтось біжить? Хто це такий, малята? Лисичка. І теж до рукавички. Хто хто в рукавичці живе? Дітки, а хто це йде до рукавички?
Так, це суне вовчик та й питає, хто хто в рукавичці живе? І знову хтось біжить. Дітки, підкажіть, хто це? Так, це кабан. І теж до рукавички. А хто, хто в рукавичці живе? Дітки, а ще хто приходив до рукавички? Так, ведмідь. Ось він, суне до рукавички та й питає, хто, хто в рукавичці живе? Впустили звірята і ведмедя в рукавичку і стали жити дружно. Дітки, звірята пропонують пограти з ними у гру. Хованки. Готові? Тоді заплющіть оченята і не підглядайте. А тепер погляньте і скажіть, де сидить мишка? Мишка сидить у рукавичці. Де сидить жабка? Жабка сидить на рукавичці. А зайчик де? Зайчик сидить біля рукавички. Знову заплющуйте оченята. А тепер подивіться і скажіть, де сидить жабка? Жабка сидить під рукавичкою. А ведмідь? Ведмідь стоїть біля рукавички. Де сховався зайчик? Так, зайчик сидить в рукавичці. Сподобалося? Ще граємо. Тоді знову заплющіть оченята. А тепер подивіться і скажіть, де стоїть вовчик? Вовчик стоїть біля рукавички. Де сидить лисичка? Так, лисичка сидить в рукавичці. А де поділась мишка? Ось вона, сидить на рукавичці. Граємо ще раз. Заплющуйте оченята. А тепер дивіться. Де сидить ведмідь? Так, ведмідь сидить в рукавичці. А кабан де? Кабан стоїть біля рукавички. А де сидить зайчик? Зайчик сидить на рукавичці. Молодці, дітки! Звірятам дуже сподобалось з вами грати. А вам сподобалось?
Тоді пропоную пограти ще в одну гру з мешканцями рукавички. Гра називається «Впізнай за голосом». Ми з вами будемо запитувати, хто-хто в рукавичці живе? Звірята по черзі будуть відповідати, а вам необхідно сказати, хто то. Готові? Тоді починаємо. Впізнали, хто це? Так, мишка. Скажіть, як мишка. Пі-пі-пі-пі-пі. Молодці. А це хто? Так, кабан Іклан. Повторіть за ним. Хрю, хрю, хрю. Молодці. А це хто? Жабка. Як вона квакає? Ква, ква, ква. Далі слухаємо. Чий голос ви чули? Це вовк. Як він виє? У-у-у. Слухайте далі. Впізнали, хто це? Так, це ведмідь. Як він реве? О. Ой, дітки, а це хто? Це дідова собачка. Злякались звірята і порозбігалися лісом хто куди. Прийшов дід та й забрав рукавичку. Ось і закінчилась наша казка, малята. Ви запам'ятали, як вона називається? Правильно, рукавичка. Хто жив у ній? Так, і мишка, і жабка, зайчик, і вовчик з лисичкою, і навіть кабан та ведмідь. Розумнички малята, бажаю вам усім тепла, усмішок і гарного настрою. До нових чарівних пригод. До побачення!